Ну що, прийшли перші люди, хочуть оглянути Т5. Це Ford Transit. Беремо на всякий случай бустер. На всякий случай. Зараз будемо показувати. Ну що, друзі, подивилися ті дві автівки, але сподобалась Рекстон. Так що люди поїхали за грошима. Чекаємо, сказали, на протязі години підійдуть. Залишили свої документи, щоб все для договору зробити. Так що чекаємо, чекаємо. Так, люди повернулися, привезли задаток за даний автомобіль. Зараз ми оформляємо договір купівлі-продажу. Завтра люди вранці приїжджають, підписують договір, дорозраховуються і їдуть в МРЕО переоформляти автомобіль. Даний автомобіль у нас простояв на майданчику десь 4 дні, якщо я не помиляюся, 3 чи 4 дні. Тож, хто хоче продати свій автомобіль, або хто хоче купити свій автомобіль, завітайте до нас на наш майданчик АвтоЯрмарок. Всіх запрошуємо, тест-драйв, огляд авто. Всіх чекаємо. Всім гарного дня!